Сучасні партизани «Тіні Донбасу». Вперше про них почули наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді в мережі з'явився відеоролик, в якому підпільники пообіцяли терористам, що все навколо них буде вибухати і горіти.
Мы не армия и не нацики. Мы народ Донбасса, от которого вы сейчас держите свое слово. Нам уже эти качели политические между Украиной и Россией вот здесь вот сидят. Вы грабите, вы убиваете, вы насилуете наших женщин. И мы объявляем вам войну до полного вашего уничтожения. Если вы не уйдете, то все, что находится возле вас, будет взрываться и гореть. И люди будут пропадать. Так что ходите и оглядывайтесь. Потому что будем давить вас, как сейчас давим. И пока всех не передавим.
Єдина публічна людина – керівник «Тіней», колишній міліціонер Олександр Гладкий. Лише він через свою фейсбук-сторінку повідомляє про диверсії партизан. Першою гучною справою цього загону була засідка у Донецьку двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, в результаті якої були знищені троє бойовиків Д Н Р. За словами Гладкого, партизани зімітували блокпост, змусивши терористів зупинитися. Серед страчених полонених виявилася людина на ім'я Петро Павлов. В якості доказу поруч із тілом підпільники кров'ю написали назву свого загону. Партизани заявили, що він є генерал-майором армії Росії, проте у російських ЗМІ цю інформацію заперечили, однак її підтверджували сепаратистські ЗМІ. тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року «Тіні», як повідомляє Гладкий, скоюють замах на Олександра Захарченка. В цей час лідер бойовиків давав інтерв'ю журналістам телеканалу «Росія двадцять чотири». Снайпер тоді промахнувся і куля влучила в одного з терористів. На відео добре чути постріл.
У вас есть, у вас есть шанс. У вас есть шанс.
тридцять першого січня Олександр Гладкий заявив, що у Новоазовську при виїзді з дому партизани підірвали машину з Олегом Моргуном, колишнім керівником маріупольської міліції, який перейшов на сторону бойовиків. двадцять третього травня дві тисячі п'ятнадцятого року ліквідовано керівника банди «Призрак» Олексія Мозгового. Автомобіль ватажка бойовиків спочатку підірвали, а потім розстріляли на трасі Луганськ-Алчевськ поблизу селища Михайлівка. Мозговий, його прес-секретар та троє охоронців загинули на місці. Відповідальність за напад знову взяли на себе «Тіні». Також, за повідомленнями лідера партизан Донбасу, «Тіні» вчиняють диверсії у Луганській і Донецькій областях, провокують один проти одного різні угрупування терористів. Олександр Гладкий у Фейсбуку неодноразово повідомляв, що «Тіні» допомагають українським артилеристам, коригуючи вогонь по позиціях бойовиків.